Хлібне місце або хто залишив по собі цілу купу борошняних виробів, а потім ще й спалив їх. У Сумах поблизу вулиці Нахімова виросла гора з буханців, булок і тортів. Їх хтось залишив просто в чагарниках. На смітнику виявили ще й документи з підписами керівництва кондитерської фабрики, розташованої поблизу. Директорка останньої від візування утилізації відхрещується.
Щоранку Людмила гуляє тут зі своїм собакою, але того дня променад став незвичайним. Жінка натрапила на купу хлібин, тортів і булок просто на узбіччі дороги. Та коли прийшла сюди вже з журналістами, хлібне місце перетворилося на згарище.
Вон, видите, даже буханки хлеба обгоревшего. Были просроченный торт. Я посмотрела коробки, написано «Фабрика Сумчанка». Я считаю, не нужен хлеб. Отдайте людям, кто нуждается. Но зачем же хлеб? Это же еда. Когда война в стране, как можно сжечь хлеб? Кормилец наш.
На смітнику, окрім борошняних виробів, були ще й документи. На них прізвище та підпис директорки місцевої кондитерської фабрики Галини Орел. Чому її продукція опинилася в чагарниках, а згодом ще й згоріла?
Не народ, а власть, не знаю кто.
Жінка впевнена, це провокація, влаштована її конкурентами.
Что вот так можно сжигать буханки хлеба.
Документы не являются вони официальными, там нету ни, ни одной печати. Такой документ можно напечатать на любом компьютере. Це підстава, це сфальсифіковано.
Сфальсифіковано чи ні, і хто влаштував хлібне попелище на природі, будуть розбиратися вже правоохоронні органи.
Ми склали відповідні акти. Е, Тепер ми будемо готувати е, листа до екологічної прокуратури для з'ясування подальших причин, хто його вивозив і притягнення винних до відповідальності.
В інспекції з благоустрою міста говорять, бачили багато яких звалищ, але щоб із найдорожчого хліба, таке для Сум у диковинку. І нарікають, за спалені вироби зловмиснику загрожує смішне покарання – штраф у розмірі від трьохсот сорока до однієї тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Світлана Паламарьова, Віктор Лапченко. На часі новини.